Служба крові в Нововолинську представляє собою донорами, які здають постійно кров. Біля двох тисяч кроводач в Нововолинську за рік відбувається і береться біля тисячі літрів крові донорської, яка переробляється і використовується в місті Нововолинську для хворих, які лікуються в нашій лікарні. Чим викликана та позиція, що потрібно от в теперішні дні взяти більшу кількість крові? Всесвітньо відома людина, хірург, військово-польовий хірург Пирогов оприділив війну як епідемію травматизму. І на біду, і на нещастя, тепер в нашій країні є така, є війна, і є епідемія травматизму, і на Сході гинуть люди, і травмовані, які потребують переливань донорської крові. По тій причині і в вівторок, і в середу наше відділення переливання крові Нововолинської центральної міської лікарні і Володимир-Волинська станція переливання крові будуть проводити забір крові всіх бажаючих людей, які прийдуть до нас на здачу крові. Ми будемо вдячні цим людям, тому що однозначно кров потрібна там, де вона край потрібна, і переливається там, де вона спасає життя. В Нововолинську є п'ятсот почесних донорів України. Це люди, які більше сорока разів здали кров. Є заслужені донори України два, є і на чотирьох подані документи. Це люди, які більше ста – ста двадцяти разів здали кров. Ця кількість людей постійно здає кров десятками років, яка забезпечує, забезпечує нашу лікарню, наших хворих донорською кров'ю. Я хочу зорієнтувати людей, які вперше прийдуть здавати кров. Відділення наше приймає кров в таку пластикатну тару, яка є одноразовою. Є голка для забору крові, є, називається гемакон. Ця вся структура називається гемакон. Є пластикатний мішок із консервантом, куди забирається кров. Потім ця кров центрифугується і розділяється на світлу частину плазму і на червону частину формені елементи еритромасу, і тромбоцити, і лейкоцити. Ця вся структура є одноразовою, використовується і викидається. Я прошу людей, які вперше здавати, прийдуть вперше здавати кров, орієнтуватися, що ніякого зараження якимись хворобами, якимись інфекціями ми не можемо завдати людині, яка є донором крові. Надзвичайно важливо, Кров не можна назаготовляти і мати її в запасі, в резерві тривалий час, тому що вона придатна максимум сорок два дні, тридцять п'ять днів, залежно від того, який консервант знаходиться в цій, в цьому гемаконі. Розділяємо в центрифузі, я сказав вже на рідку частину плазму і на формені елементи, червону частину крові, і заморожуємо. В станціях переливання крові на Сході, в Луганську і в Донецьку в свій час це були самі найбільші по своїй потужності станції переливання крові. Вони зараз не в роботі. Вони зараз мають проблеми із енергозабезпеченням, і, а там повинна бути морозильна апаратура, повинна бути апаратура для переробки крові, і вони не працюють. І по тій причині ми маємо подати для військових, для мирного населення і донорську кров, і плазму, і виготовлені з неї препарати, які виготовляються в Володимир-Волинській станції переливання крові. Це альбумін і другі препарати, які виробляються з крові. По тій причині ми запрошуємо жителів Нововолинська, запрошуємо всіх небайдужих людей прийти до нас у вівторок і в середу з дев'ятої години у відділення трансфузіології Нововолинської центральної міської лікарні для здачі крові, стати донором крові, допомогти іншим людям, яким потрібно переливання крові, яким потрібно спасіння життя. Я вам дякую за увагу і чекаємо вас.